П'ять фактів і міфів про часник. Міф перший, що часник рятує від застуди завжди. А факт в тому, що він зміцнює імунітет, але не замінює ліків, і найкращий його ефект – це профілактика. Міф другий, що часник очищає судини від поганого холестерину. Факт у тому, що він дійсно знижує рівень поганого холестерину, але якщо судини вже забиті, вже є атеросклероз, то можна тільки призупинити цей процес. І міф третій, що часник можна їсти натщесерце, і це найкорисніше. Факт у тому, що на голодний шлунок він може викликати гастрит, печію чи виразку. Користь є, але ризик набагато більший. І міф четвертий, що часник треба одразу кидати в гарячу страву. Факт у тому, що при температурі вище 60 градусів руйнується аліцин, сама корисна речовина часнику. В ідеалі взяти зубчик, розчавити його і дати 10 хвилин йому побути на повітрі, щоб активізувався той самий аліцин, і вже додавати в теплу страву. Так буде найкорисніше. І міф п'ятий, що часник лікує всі хвороби. Факт у тому, що це найсильніший природний антибіотик, але він не замінює медичну терапію, його сила в профілактиці. Тому використовуйте часник правильно, він справді буде захищати ваше здоров'я. Та бережіть себе.